Мама, матуся, яке рідне слово, збагачене сонцем, теплом, добротою. Де ви є, там завжди спокійно, святково, так вдячна, що всі роки ви поруч були зі мною. Чи може нам хтось замінити матусю? Чи буде так хто турбуватись про нас? Ох, діти, цінуйте, ще поки у вас жива мама, бо Богом відведений всьому свій час. А хто, як не мама, обійме так ніжно, до себе пригорне, постійно чекає, так старано й ніжно положить у ліжко до кожного з нас підхід вона має. А скільки тих недоспаних ночей, коли в малечі перші зубки, лиш мама знає, як зустріти ранок, не стуляючи очей, поки період цей не перебуде. Найкращі ви, наші рідні матусі, постійно за вас Богу щиро молюся, за перші невпевнені ще наші кроки, що поруч були ви з нами усі дані нам роки. Коли уже нам щось нестерпно болить, коли і тривога спокій нарушає, хто, як не мама, в турботі спішить і як лікувати вона добре знає. Мамочко рідна, знаю, і вам часто болить. Ховаєте сльози крізь біль, посміхаючись. Ви зводите очі в небесну блакить, за сина і дочку, Бога благаючи. А зараз доволі нелегкі часи, війна увірвалась не лиш в Україну. І вдень, і вночі неспокійні батьки, бо діти сьогодні не в служінні усі. Стоїть на колінах мама у благанні, плаче до Бога, дитину спаси. Втомилась так жити завжди у чеканні, аби лиш всі діти спасені були. В тривозі рідна мучиться, не спить, пропав зв'язок із сином, дні минають. Ви уявіть, як матері болить, а за вікном так гарно солов'ї співають, а за вікном буяє і цвіте весна, а на душі така велика рана. Чекає, вірить, молиться вона, спасена, що була уся родина.
Ми просимо, Боже, бережи батьків, щоб сльози лиш від радості блищали, у хвилюванні за всіх дочок і синів, щоб діти вірними тобі лиш стали. А як ми не ціним тим, що нам дали, що нам вложили наші рідні мами, тати, від злого захищали й берегли і називали ніжними словами. Моліться, прошу, діти, за батьків, за їх здоров'я і старанну працю. Скажіть, що любите, і не жалійте слів. Якщо щось і не так, ви їх пробачте. Усе найкраще лиш для нас, дітей, вони жертовні, сильні і відважні, бо хочуть виховати з нас сильних людей. До їх порад завжди будьте уважні. Тож пам'ятайте, поки є живі батьки, ще поки їхнє серце б'ється, завжди ми будемо найкращими дітьми. Як з ними добре нам живеться. Живіть ще довго, наші милі мами. В молитві ми до Бога за всіх вас. Щораз ви красивіші все з роками. Хай Бог за вашу працю вам віддасть. Цінуйте, діти, те, що є сьогодні, що поруч з вами є іще батьки. Я впевнена, що ви зі мною згодні. Ще більш посильте в небо молитви. Амінь.